Ви теж неодноразово бачили рекламу чи оголошення типу «Заробляй 5000 гривень за годину без досвіду віддалено». Звучить круто, правда? Я вирішив перевірити, що стоїть за подібними легкими грошима, і відгукувався на всі вакансії в інтернеті. Щоб з'ясувати, за якими оголошеннями стоять справжні вакансії та гроші, а за якими скам, розчарування, втрачені дані чи щось більш непередбачуваніше. Результатом нашого тижневого експерименту буде вакансія, робота, на якій я в теорії зміг би попрацювати та заробити кошти. Перший день я вирішив пошукати взагалі чати та оголошення по вакансіям і підробіткам в інтернеті. Почати я вирішив з нашого улюбленого OLX, де за пошуком роботи в інтернеті ми знаходимо кучу різних професій. Відразу зазначу, що ми будемо ігнорувати професії по типу продажу SMM-франшизи, в якій потрібно купити за 100-200 гривень пропуск і далі продавати цю саму інформацію наступним людям. На такі професії я вже відгукувався, ось скріншоти, далі ми на це попадатись не будемо. Свої 100-200 гривень ми вже втратили. Отже, дивимося, що у нас на ринку професій без вкладень. Менеджер онлайн-чату, менеджер по переписці, менеджер по роботі з клієнтами і ще кучу назв, але сенс один той самий. Ось як звучить опис такої вакансії. Ми у пошуках менеджера з пошуку клієнтів. Пропонуємо роботу особам до 18 років, студентам, особам в декреті. Хочемо звернути увагу, що дана робота жодним чином не пов'язана з скамом. Оплата відбувається у вигляді відсотка з продажу, орієнтовно 500-800 гривень з продажу. Розмір заробітної плати залежить виключно від вашого бажання та наполегливості. Я відгукнувся на більш ніж 10 таких оголошень і чекаю результату до завтра. До речі, якщо у вас є сайт, блог або онлайн-сервіс, який працює в сфері фінансів, авто або туризму, для вас є чудовий спосіб, як можна монетизувати цей трафік. Мої друзі з Polis.ua пропонують доволі круту B2B партнерську програму, з якою можна доволі нескладно заробляти. Ви отримуєте повноцінний функціонал для продажу страхових продуктів прямо у себе на сайті. Все виглядає як частина вашого ресурсу, але з повною підтримкою з боку команди Polis.ua. Підключення просте і швидке. Просто залиште заявку за посиланням в описі, і хлопці зв'яжуться з вами, щоб налаштувати інтеграцію. Зараз популярні ніші туризм, автоцивілка, страхування життя, і попит на них тільки зростає, а разом із ним і ваш заробіток. Також нагадую, що для моїх підписників діє промокод HUB, який дає до 30% знижки на всі види страхування. Посилання буде в описі. Сьогодні день почався з того, що мені прийшло сповіщення з OLX, і я, звісно, зрадів. Але зайшовши на OLX, побачив, що майже всі оголошення заблоковані, і відповіді я так і не отримав. По вакансії менеджер онлайн-чату, не офіс, я отримав повідомлення, де попросили написати менеджерці в Telegram, що вже викликає запитання. Але я довірчивий робітник, написав в Telegram і отримав повідомлення з відеоуроком.
На відео більше 8 тисяч переглядів, а значить, канал трафіку працює добре. Щоб не показувати вам це відео, я розповім коротко. Ця компанія займається дейтингом, тобто створюють чати, в цих чатах люди будуть знайомитись, спілкуватися для побудови романтичних чи сексуальних стосунків. Нам потрібно буде залучати клієнтів, здебільшого чоловіків, в ці чати, які, звісно, є платними. Ну а далі їх будуть розкручувати різні дівчата, які насправді не є дівчатами, на донати, подяки і так далі. Коротше кажучи, на гроші. І звісно, це не офіси і ніяк не пов'язано зі скамом. Така робота є як на нашому ринку, так і на закордонному. Наприклад, ось вакансія в Польщі, і на закордонних ринках, я впевнений, точно платять більше. Коротше кажучи, схема зрозуміла, і як би не називалася ця вакансія, схему цієї роботи ви розумієте. А ось на третій день я вирішив пройтись по різних групах в Telegram, де публікують різні онлайн-вакансії. Їх є дуже багато, але бачу тут знайомі описи. Менеджер чату, ми вже знаємо, що це, але вирішив переконатися, і так я не прогадав. Тут знову менеджер в агенцію шлюбу, ось як це тепер називається. І тут наша задача бути тою самою жінкою, від імені якої ми будемо спілкуватися з чоловіками. Тут мені відмовили, бо шукали справді дівчину, а ось тут з радістю прийняли. Я на все погоджувався і хотів вам детальніше показати все зсередини. Але перелік даних, які від мене потрібно були, мене здивував, особливо останній пункт з фотопаспорта. Вибачайте, Вікторія, але ні. І ви пам'ятаєте, що надсилати будь-які дані в інтернеті дуже небезпечно, тому будьте дуже обережні з цим, особливо якщо ви шукаєте якусь роботу в таких чатах, надсилати це дуже небезпечно. Ось таку інформацію я надіслав, вибрав зміну, але Вікторія десь зникла. Посидівши ще в чатах, знайшов онлайн-професію тестувальника ігор. Я думав, це джекпот. Зараз буду сидіти, рубатися в КС, а грошики будуть капати. Але яке ж було моє розчарування, коли тестувальника вони вже знайшли, а мені знову запропонували бути тим самим менеджером онлайн-чату. Все, сьогодні я налаштований серйозно. Досить з мене цих менеджерів чату. Сьогодні в мене дві пріоритетні ніші – це крипта та IT. В цих нішах точно є гроші. Почнемо з IT-сфери, і тут у нас менеджер з продажу. Digital – це вже серйозно. Введення в тематику за 3-4 дні. Виплати двічі на місяць. Зарплата, увага, 30-50 тисяч. Відгукуємось на вакансію, у нас просять коротеньке резюме, але звісно його в мене немає. Тому швиденько просимо в чата GPT, щоб він створив його. Трішки його редагуємо і надсилаємо. Отже, від мене потрібно: вміння шукати інформацію є, досвід в продажах теж є, жага до розвитку це теж є, наявність ПК або ноутбука є і те, і те. Це ідеальна професія для мене. Відгукуюсь і отримую ось таке повідомлення. Наша задача буде зацікавити клієнта, придбати спектр послуг з налаштування лендінгу, копірайту, оформлення і так далі. Оплата відсоток від закритого проекту, середній чек $1200. Написав резюме та домовились на дзвінок на наступний день. Наступна вакансія буде в криптокомпанію. Надсилаю те саме резюме і чекаю на дзвінок. Мене запитують, скільки я готовий бути на зв'язку, і наголошую, що потрібно завжди бути онлайн. Домовляємось на 12:30 на завтра.
І ось п'ятий вирішальний день. Я прокидаюсь і розумію, що я проспав співбесіду на годиннику 13 година. Пишу, чи можна набратись пізніше, і ми переносимо зустріч на вечір. 17 година, і мене набирають. Це команда, яка займається допомогою криптопроектам вийти на біржі та інші послуги, пов'язані з лістингами нових криптопроектів. Мені декілька разів наголосили про зайнятість і роботу мінімум 10-12 годин в день, і про те, що потрібно завжди бути на зв'язку. Наша розмова тривала близько 20 хвилин. З оновлення це бонуси $200 за перші 2 місяці, так як за цей термін важко закрити клієнта. Це слова менеджерки. А орієнтовний заробіток складає $500 в місяць. А це та компанія, що займається лендінгами. Я розповів трохи про себе, весь текст брав, звісно, з того резюме. Далі вони розповідали про компанію, а я слухав, слухав і ще раз слухав. Працювати ми будемо на американському ринку, зайнятість приблизно 3-4 години в день. Вже приступити до роботи зможемо через 3-4 дні. І перший заробіток зможемо отримати через 1,5-2 тижні, що є дуже круто. Прощаємось і чекаємо на інформацію. В цілому, я як власник маркетингової агенції розумію, що таке робота лідогенератора, тому що в моїй команді також працюють лідогенератори за відсоток від закритого клієнта. Тому в цілому робота зрозуміла. Єдине, залишилося дізнатися всі підводні камені цієї професії, тому що є різні блокування акаунтів, спам і так далі. Якщо вам цікава тематика з моєю агенцією, поставте під цим відео 1000 лайків, та я зніму детальне відео про спосіб заробітку в інтернеті та скільки я заробляю завдяки своїй агенції. До речі, мене додали в чат, в якому надіслали файли для навчання. Тому, якщо хочете побачити продовження цього відео, напишіть про це в коментарях. Отже, давайте підведемо підсумок. Працювати в інтернеті, заробляти в інтернеті можна і можна дуже навіть непогані кошти. Єдине, що потрібно виділяти трішки часу, отримати якісь навички і хоча б трішечки любити свою справу. А стосовно вакансій в інтернеті, ви самі все бачили. Знайти тут щось можна, але потрібно розбиратися, потрібно вникати і не вестись на різного роду скам. Заробляйте, шукайте роботу, але з головою. У мене на цьому все. Це був канал ВсеHub. Мене звати Саша. До нових професій.